Що ж, привіт, любі друзі! Сьогодні ми починаємо гру G T A Львів, район Сихів. Йоу-йоу, є!
I hope they're not watching the house. You didn't. Ah!
Бачите, любі друзі, щоб поїхати вперед, ми маємо користуватися садом. Сад — це кнопки W, S, A, D. Зараз ми подивимося, чи це у нас нормальна гітушка, чи це у нас не дуже нормальна гітушка. Бачите, я сів на велосипед. От. Мишкою я керувати не можу, але отією штукою то можу. Давайте зробимо прям такий огляд велосипеда. Але подивіться, яка якість у нас не дуже, правда? Вау! А в Сихові дійсно так знаки поставлені, я вам скажу. Бачите, програмісти наші українські добре старалися, роблячи цю гру. Давайте спробуємо налаштування поміняти. І тут треба дисплейчик поміняти. Напевно, детальніше. От вам роздільна здатність. Максимально треба ставити. Гопчики, як то кажуть. Гопчики да хлопчики. Е, так, окей. Припустимо, хай буде так. Ну і все решта нормально. О, бачите, як набагато чіткіше. Ну, не набагато, але трохи чіткіше. Бачите, я можу навіть так їхати на дебаг. Йоу. Круто. Правда, трохи тупить.
Aw, this fool!
Бачите, він розмовляє не дуже українською, але тим не менше. Ух ти ж кінкот. Але у нас тут чомусь російськомовні номери. Ай-яй-яй. Давайте машину поб'ємо. Пам-пам-пам. Ну, бити ми її можемо. Бачите, вона... Ух ти! Оце захоплююче. Дивіться, це там якийсь велосипед схований, чи що це таке? Угу. Щось таке незрозуміле.
Добре. Дивіться, ми відкрили вам машину. Можемо пройти крізь двері. А ті двері все-таки закриваються. Значить, дивіться, бачите, там все нормально. Там є і спідометр, і кермо, і того червона штучка, і три педалі, ну і дотепний салончик. Тож ми нарешті сядемо в неї. Радіо тут, до речі, українське є. Так краще. Може, та вимкнути треба. О. Отже, бачимо. Незрозуміло тільки, чому тут російськомовні номери. Ну, як російсько... російські номери на цій машині. Через те, що ця машина сама російська. Отже, як ви бачите, ми їдемо швидко. Машина їде аж занадто швидко, як на свою. Ну, чи зможемо ми далі проїхати? Це переворотики, переворотики. Обана! А далі я не їду. А піти хоч зможу? Ні, кінець карти. Бачите, любі друзі, на жаль, далі ми пройти не можемо. Даремно тут у нас якісь дрова, розумієте. А якась там людина пустіє. Дивно. Можливо, це демо-версія гри. Давайте спробуємо зірватися. Тут можна їхати. Вони зробили <laughs> криву обрізочку, бачите? Клас. Хоч би намалювали стіну, я не знаю, берлінську. Дивіться, коли не вистачає патронів, буліт, новий енергетичний напій. Новий Nissan. Там, там чи програмістам люди платили гроші за оцей Nissan. Отак вони, коротше, розробили нам цю програмку. Є обмеження на карті, як ви бачите, є. Є вихилювання, викидування, воу. Є можливості перевороту машинки. Так, бачимо, що тут у нас обмеження. Давайте спробуємо проїхати всю карту. Що у нас тут ще є? Будьте обережно. Дивіться, той мужик навіть не зреагував.
Finally
Вона то й года.
Укртелеком. Я не вірю, що я можу сюди проїхати. Та, бачите, тут вже видно, що трохи стіна. Бачите, у нас йде пара цієї машинки. Понятне діло, що нікуди зайти я не зможу. Що, ви хочете, щоб я місії проходив? Та ні, тут місії дуже дивні. М. Зато подивіться на будинки, а? <clears throat> Все чітко. Чітко. Ні. Дивіться, тут навіть пише, яка це вулиця, якась Сихівська вулиця. Молоко. Давайте покатаємося на молокі. Оба нашки. Так, чекайте. І тут російський номер. Та як так можна жити? А тут? А тут непонятно, який номер. Загалом маємо молоко. Але я який тут? Хто не реагує?
What cars do you got?
Все, це як в G T A San Andreas. Бачите, цей автомобіль більш повороткий. Чекайте, будемо дивитися все обережно. Металопластикові вікна і двері, кондиціонери.
Did you sure?
Ой, мужик впав. Ні, він відскочив в бік. Бачите, тут нормально загороджено. Отак виглядають будинки. В принципі, я вам скажу, що вони нічим не відрізняються від натуральних львівсько-сихівських будинків. Люди, напевно, відрізняються, бо в Сихові має бути більше різних костюмів. Колеса трохи провалюються у нас у графіку, але то таке. От, бачимо різні під'їзди. Сюди при тому на під'їзді один тридцять шість написано. Непонятно, що це таке. Можливо, воно в Сихові так і є. один тридцять шість. До речі, інсталювалася джекушка досить довгий період часу. О, бачите, типу якийсь новий будинок там у них. Кстати, молоко прикольно зроблена машина, ні? Гарно. Вперед ми не проїдемо, правда? Ні. Хоч би кинули тут теж якусь балку, ні? Просто має знати, що ми не маємо права сюди їхати. О, вона.
What are you blind or just dumb?
Це було дотепно. Це було геть дотепно. Походу машини їдуть всі за мною. Тут я ні в кого не в'їхав. Ха-ха-ха. Їдемо далі на край карти. Ну, я вам скажу, це ліпше, ніж в G T A той самий. Ніж обана. Ні, навіть сюди не можна проїхати. Ото капець. Можливо, я скачав якийсь старіший старіший реліз. І тому, як ви бачите, ми не можемо ні тут хоч стовпи збивати. Можна, скажіть, а? Ні. Стовпи, видно, зроблені по типу дерев. А ну подивимося, що у нас під капотом. Бачимо якесь запасне колесо під капотом, при тому менше. Дивіться, газова труба. Газова трубунька, яка обрізана. Це жорстоко. Там, видно, газ знаходиться. Рятуйся, хто може. <laughs> Жартую. Звичайно, там газ не знаходиться. До речі, цікаво, чи всі вікна зроблені по одному і тому самому типу, чи вони все-все-все переглядали. Бачите, оці вгорі наші шнурки. Оті шнурки це якраз є електропередач лінія. По цій вулиці теж не поїдемо, правда? Не поїдемо, поїдемо. А от тут, напевно, буде вже кордончик. Давайте візьмемо, може, якусь іншу машину. Дивіться, тут смітник є. Що тут ще є? Ну, знову будинок. Такий самий, бачите, ні, дивіться. Тут уже є стерті застарілі старожитності. Ну, типа, бачите, от його, а, ну, заржавілі, заржавілі під'їзди. Та й молоко теж трохи заржавіле, я вам скажу, не дуже таке вальорне. Знов якийсь, ну, якийсь цей москвич чи що це за москвич? Ну, по... А, та що ж ти за людина, господи боже. Ні, ну нормально. Вилазь! Вилазь, дитино! Тікай далеко! Бачите, ми вперед піти не можемо. Тут у нас кінець графіки. Могоздич. Досить чітко і в той час не дуже. Але прикольно, дивіться, тут типу якісь фіранки, якийсь одяг. Круто. Круто зроблено. На жаль, ми не можемо повертати, це єдиний мінус. У під'їзд теж зайти тако не можна.
Конкретніше подивитися теж не можна. Дивіться, тут, типу, якщо здалека дивитися, то виглядає, ніби там стоїть куча цементу, а підходиш, а це картинка. <laughs> Прикольно. Прикольно, прикольно. Дивіться, телефон. Хочете подзвонити? Дзвоним. нуль два. Ні, дзвоним нуль три. Алло, швидка, там, короче, газ пробив. Так, бачимо, тут якісь фіранки вже новіші, знов купа цементу. Цікаво, у них там хтось будувався в Сихові чи що? Що вони так з цим цементом бігають? Бачите, отут далі у нас загороджено. Ми можемо пострибати, але, як то кажуть, що з того, якщо нам нема дороги далі, да? Не можна пройти. Шкода. Шкода, шкода. А сюди? О, а сюди ми можемо пролізти. Круто. Це вже тішить. О, можемо і швидко побігати собі. Дивіться, як цікаво змінюються ці всі структури. Структури даних. Прикольно, прикольно, ні? Дивіться, ніби, ніби то сходи. Ні, не сходи, картинка. Шкода, але все одно прикольно. Програмісти молодці, молодці. Дуже навіть молодці. Ну, я вам скажу, трохи тут є де розвернутися. Карта така немаленька. Походу, зараз ми десь можемо втопитися. Бачите, там що на карті намальовано. Ріка. Чи то поле. То видно поле так зображено. Знаєте, ми можемо бігти тут цілу вічність. На полі можна знайти себе. <laughs> Ні? Давайте добре, йдемо, візьмемо машину і тоді будемо собі бігати по полях. А то так якось невальорно. Бачите, йдемо по кущах, кущики зроблені досить примітивно, але непогано. Ми його можемо тако подьоргати. Дивіться, тут мала би бути якась вулиця, а її нема. Нам потрібна машина. А ну. Код активовано, ти махлюєш. І де той код? Оба насіки, літачок. Вообще нормально.
Прощай, Москва, я приземлился.
Можна радіо слухати, бо знаєте, як YouTube на це реагує. А що тут таке має бути? Крутий літак, ні? Жаль, що мишкою я реагувати не, редагувати не можу.
Дивіться, то там якісь кораблі? Там кораблі могли взятися. Де в Сихові є кораблі? Виключіть. Не рухається, да? Та тут такі полетіли. Мені цікаво, це поле чи це, це вода? Де є машини все ж таки? Що буде, якщо приземлитися на цьому літачку, не маючи відповідного колес увімкнених? Знаєте? Я теж. Зірвемося ми. О-оу. Чувак, рятуйся, я маю. Походу нормально таки зірвався. То, походу, навіть ніч настала. Би треба до хати йти. Любі друзі, що ж мені робити, га? сімнадцять хвилин ми вже з вами бродимо по цьому джі ті ей львівському світі. Обана! Все, закінчилася графіка. Нема куди йти. Супер. Для чого було малювати дороги? От ви мені скажіть, от для чого нам дорога, якщо тут нема нічого? Біжимо до хати. В напрямку принаймні до хати, а далі буде видно. <clears throat> Можливо, ми зараз по дорозі десь побачимо залишки нашого літака. Я просто не пам'ятаю. Я знаю, що в джі ті Панцер. Ух ти, дивіться, може. Що то я телефон дістав? А, Н, С, Р. Р. Даже не знаю, від воно взялося. То в джі ті Vice City такий код працював, да? Тут я знаю кенгуру. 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 Ладно, не знаю. Не помню.
Добіжимо додому, сохранимося і все. Чого ще треба в тому світі, ні? Може, тут якась хоч якась дорога буде. Хоч з якимись би машинами, ні? Дивіться, там якась Збаразька вулиця, а це вулиця Тирського. Тирського? Тирського. Та, походу якогось мене. Бачите, як треба довго-довго йти. Бігти. І вдарятися в усякі заводи. Як я до хати маю дойти? Ага, ясно, я значить будинок якийсь. Бачите, яка зелена трава. Ага, у нас же тут намальований будинок, треба його оббігати. Або йдемо на вулицю. Щоб вийти на вулицю, нам треба якось сюди йти. Ой, все сложно. Ставте ваші лайки, вам не сложно, мне приятно. Походу, тут дорога не сильно збігається. Ой. З малюночками нашими. <clears throat> Але у нас G T A перестала працювати, тому, як то кажуть, дякую вам за увагу, ставте ваші лайки і підписуйтеся на канал. В наступному відео Games U A, можливо, ви знову побачите G два. Якщо це відео збере багато ваших лайків та відгуків, то ви побачите ще G два. Якщо ви напишете, що ви хочете якусь іншу гру, наприклад, G T A п'ять чи що, я її заінсталюю, ми її заінсталюємо і ми будемо грати те, що вам подобається дивитися. Дякую за увагу. Па-па.